Безсумнівно, найбажанішим Android-смартфоном у всій Україні є Samsung Galaxy S чотири. Але чи протестували ми його? Ні. Бо саме цього від нас усі і чекали. Натомість ми випробували його колегу Samsung Galaxy S чотири Active. Спочатку я побоювався лейблу Galaxy S, яким Samsung поділився з низкою абсолютно непов'язаних пристроїв, які буквально паразитують на репутації S. Але S чотири Active виняток, тому що він вартий звання флагмана. Більше того, для України, в якій офіційний S чотири має вісім ядер, на мою думку, це і є справжнім самсунгівським флагманом. п'ятидюймовий Full H D став ті еф ті-шним, а не суперамоледівським, як в оригінальному S чотири. Проте це рішення інженерів є обґрунтованим, хоча б тому, що, як правило, ті еф ті-шні дисплеї є більш яскравими. А S чотири Active, як ми пам'ятаємо, розрахований не на втикання вдома, а на активний відпочинок, де є сонце. Плюс такі дисплеї є більш живучими при спілкуванні з водою. І це є корисним для S чотири Active, тому що ну всіх тягне його втопити. Ситуація з камерою менш зрозуміла, адже Samsung знизили її роздільну здатність з тринадцяти до восьми мегапікселів. І хоча тринадцять мегапікселів є поточним стандартом флагманів, але не відкрию Америки, якщо скажу, що мегапікселі не головне. І тому S чотири Active я все рівно вважаю самсунгівським флагманом в Україні. Для Samsung не в новинку випускати міцні андроїди. У них була своя лінійка Galaxy X-Cover, але в ній в жертву витривалості приносились технічні характеристики. Samsung Galaxy S чотири Active – це вже інша історія, це вже преміум пакет. Він включає в себе потужну начинку у вигляді чотириядерного процесора Snapdragon шістсот з тактовою частотою в один і дев'ять гігагерца, графічного прискорювача Adreno триста двадцять та два гігабайти оперативки, з яких ви реально матимете майже один і вісім гігабайта. Ще одна причина, чому S чотири Active для мене справжній флагман Samsung. І цей преміум пакет отримує преміумні показники в бенчмарках. В квадранті дванадцять тисяч шістсот вісімнадцять балів, суттєве число, чи не так? Та двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят два бали в Antutu, що теж є вищим класом. Влізши в сонівський сегмент захищених смартфонів з класними характеристиками, Samsung Galaxy S чотири Active просто не міг уникнути конкуренції з Sony Xperia Z, на боці якого ціна та дизайн. У порівнянні з Sony Xperia Z, Galaxy S чотири Active має практично ідентичні розміри і вагу. Але знову ж, більш ніж міліметр товщини відчувається. Проте це додає йому додаткової гнучкості при падінні, та й знімний акумулятор теж тут винен. І чи це коштує додаткової товщини, на це питання повинен відповісти кожен для себе сам. Але не забудьте врахувати, що без оригінальної батарейки вам доведеться забути про ен еф сі.
Samsung Galaxy S чотири Active більше за оригінальний S чотири абсолютно по всіх параметрах, і найбільше відчувається різниця в більш ніж один міліметр товщини. Також плюс двадцять один грам ваги, досягнутих через гідроізоляцію, різні види пластику, інший тип дисплею також відчуваються. Це додає впевненості, але робить смартфон важчим. Найбільш помітна відмінність між Samsung Galaxy S чотири Active та іншим S чотири є, звісно ж, дизайн. Так, S чотири Active має стиль, схожий з лінійкою X-Cover, навіть механічні клавіші залишили. Samsung Galaxy S чотири Active поставляється в трьох варіантах кольорів: сміливий помаранчевий, синій і більш приглушений міський сірий. І порада вам від vinsee крапка com крапка ua. Обирайте помаранчевий. І я зараз не про політичний колір, а про колір корпусу. Бо у ситуації з Galaxy S чотири Active колір має значення. Оскільки з помаранчевим у вас рідше виникатиме почуття, що ви переплатили, в той час як сірий гнітитиме вас постійно. Ми б зняли для вас огляд помаранчевого, чесно, проте якісь під... нетрадиційні люди втопили його раніше за нас. Чотири гвинти ззаду – явна ознака захищеності, тому що така штуковина, як іржа, минає цих вишибал і дістається до внутрішніх гвинтиків зараз плюнути. Ну добре, кілька разів плюнути, але ж дістається. Як би там не було з витривалістю у брутальних реаліях життя, а от з тривалістю в плані роботи, то у S чотири Active показники у vinsee Battery Test такі: чотири години десять хвилин та сорок шість секунд до першого повідомлення про необхідність зарядки та чотири години п'ятдесят вісім хвилин і двадцять п'ять секунд до повного вимкнення, що робить його топом у нашій таблиці витривалості. Отже, якщо ви вже задумались про купівлю Samsung Galaxy S чотири Active і вас не зупиняє співвідношення цін з його основним конкурентом, беріть помаранчевий. Тому що, ну, всіх тягне його втопити. Подзвониш тут? А, я бачу. Дзвони, дзвони. Втопили S чотири Active.